Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги худі з яскравим принтом. Це стильний та комфортний одяг, який стане відмінним вибором для любителів яскравих та виразних образів. Креативний дизайн включає в себе яскраві кольори та різні графічні елементи, які можуть виражати вашу індивідуальність та стиль. На додаток до принта худі має капюшон з регульованими шнурами та кишені на передній частині, що робить його ще більш практичним та зручним. Худі легко поєднується з джинсами, шортами або спортивними штанами. Він дасть вам змогу мати яскравий та виразний вигляд, підкреслюючи вашу індивідуальність. Пропонуємо до вашої уваги флісову чоловічу худі. Вона призначена для тих, хто полюбляє не тільки комфортний, а й стильний одяг та виготовлена з якісного матеріалу, що поєднує в собі м'якість та міцність. Модель має теплу підкладку, завдяки чому ви не замерзнете в прохолодну погоду. Капюшон можна регулювати за допомогою шнурків, що дасть змогу зробити його максимально зручним та відповідним за розміром. Вона ідеально підійде як для повсякденного носіння, так і для активного відпочинку або занять спортом. Худі стане чудовим доповненням до гардеробу кожного чоловіка, який цінує комфорт та стиль. Пропонуємо до вашої уваги чоловічі вузькі джинси. Вони виготовлені з високоякісного матеріалу, який забезпечує комфорт та довговічність. Джинси мають класичний дизайн та застібку на блискавці з гудзиком. Вони легко поєднуються з будь-яким взуттям та верхнім одягом, що дає змогу створювати різноманітні образи відповідно до особистого стилю та вподобань. Чоловічі джинси представлені в різних кольорах та розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для будь-якого типу фігури та стилю. Вони підійдуть як для повсякденного носіння, так і для особливих випадків. Якщо ви шукаєте універсальне та стильне доповнення до вашого гардеробу, то чоловічі джинси – відмінний вибір. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий шкіряний ремінь. Це стильний та зручний аксесуар, який стане незамінною частиною гардеробу кожного чоловіка. Він виконаний з високоякісної натуральної шкіри, що робить його міцним та довговічним. Ремінь має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Ремінь оснащений міцною металевою пряжкою, яка легко закріплюється та тримає ремінь на місці. Він представлений у кількох розмірах, що дає змогу обрати найкращий варіант для вашої фігури.
Він легкий у догляді та простий у використанні. Купивши цей ремінь, ви забезпечите себе не тільки зручністю та комфортом, а й стильним образом. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий ремінь. Він виготовлений з високоякісної шкіри, яка забезпечує довговічність та міцність. Ремінь має класичний дизайн з металевою пряжкою, яка легко регулюється для забезпечення комфорту та підходить для будь-якого типу штанів. Чоловічий ремінь представлений у кількох кольорах та різних розмірах, що дає змогу обрати оптимальний варіант для будь-якого типу фігури та стилю одягу. Якщо ви шукаєте універсальний та стильний аксесуар для свого гардеробу, то даний чоловічий ремінь – це відмінний вибір. Він поєднує в собі комфорт, якість та елегантний дизайн, що робить його ідеальним вибором для будь-якого чоловіка. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу поясну сумку. Вона виконана з високоякісного матеріалу, який забезпечує міцність та довговічність. Сумка має компактний розмір та легко кріпиться до пояса завдяки спеціальній петлі. Вона має кілька відділень для зберігання різних предметів. Усі відділення закриваються на блискавку, що надає безпеку та захист вашим речам. Сумка зручна у використанні, вона легка та не викликає дискомфорту під час носіння. Купивши цю поясну сумку, ви отримаєте зручний та функціональний аксесуар, який допоможе вам відмінно доповнити ваш стильний образ та буде зручним супутником у повсякденному житті. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий ремінь. Це стильний та зручний аксесуар, який стане незамінною частиною гардеробу кожного чоловіка. Він виконаний з високоякісної натуральної шкіри, що робить його міцним та довговічним. Ремінь має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Ремінь оснащений міцною металевою пряжкою, яка легко закріплюється та тримає ремінь на місці. Він представлений у кількох розмірах та кольорах, що дає змогу обрати найкращий варіант саме для вас.
Пропонуємо до вашої уваги чоловічу поясну сумку. Це стильний та зручний аксесуар, який допоможе носити всі необхідні речі вам з собою. Вона виконана з високоякісної натуральної шкіри, що робить її міцною та довговічною. Сумка має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Вона фіксується на поясі, що надає швидкий та зручний доступ до ваших речей. Має місткий головний відсік для основних речей та 4 маленьких для зберігання карток, телефону та грошей. Сумка представлена в чорному та коричневому кольорі. Якщо ви шукали містку та зручну повсякденну сумку, то це буде чудовий вибір. Пропонуємо до вашої уваги чоловічий замшевий ремінь. Це стильний та зручний аксесуар, який стане незамінною частиною гардеробу кожного чоловіка. Він виконаний з високоякісної замши, що робить його міцним та довговічним. Ремінь має класичний дизайн та підійде для будь-якого стилю одягу, від повсякденного до більш формального. Ремінь оснащений міцною металевою пряжкою, яка легко закріплюється та тримає ремінь на місці. Він представлений у кількох розмірах, що дає змогу обрати найкращий варіант для вашої фігури. Він легкий у догляді та простий у використанні. Це чудовий вибір для повсякденного носіння та стильного поєднання з різними образами.